Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Борис Дуденко, генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Добрий день, Борис Леонідович.
Доброго дня.
Радий вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо. Е, минулого тижня Миколаївводоканал продемонстрував миколаївцям екскаваторну техніку, яку підприємство отримало в рамках співпраці зі Світовим банком. І з того, що було сказано, що це лише частина, власне, техніки і обладнання, яке підприємство отримає. І також прозвучало, що, в принципі, це настільки масштабний проект, що він масштабний не просто для міста Миколаєва, для України на сьогодні взагалі. Тому, як долучилися до цієї проекту, чи була конкуренція, ну і, власне, з ким взаємодіяли для того, щоб Миколаїв все-таки участвував в цій історії.
Ну, по-перше, я хочу подякувати Світовому банку, я хочу подякувати Міністерству інфраструктури, Міністерству фінансів за те, що а, був максимально можливо, швидко було реалізовано, ну, наскільки це можливо в рамках існуючих процедур, в рамках існуючих законодавчих актів, профінансувати початок цього проекту, і будемо надіятися, що далі також все буде зроблено вчасно. А також Світовий банк, який надав цю субвенцію, субвенція саме для водоканала становить більше чотирьох мільйонів євро. Що будемо отримувати? Ну, як ви вже бачили, перше – це техніка, екскаваторна техніка, яка дуже потрібна підприємству. Скажу так, що вже майже достатньо, майже достатньо ми оновили парк саме екскаваторної техніки. Також чекаємо наступний проект – це отримання десяти нових машин для аварійних бригад. Ті машини, якими ми зараз обслуговуємо місто, ну, ви бачите їх, це дуже застаріла техніка, яка і сповільнює роботу, і потребує дуже багато вкладання коштів, дуже багато витрачає палива. Ну, скажімо так, це минуле століття і вже потрібно оновлюватися. Нам дуже складно було в минулі періоди саме так оновитися. Також дуже ще важливо, будемо закуповувати обладнання для санації труб. Що це таке? Це обладнання данської фірми по відновленню трубопроводів саме полімерним рукавом. Це рукав, який з полімеру заводиться в трубу, потім під паром він обволікає поверхню, і вже без розриття, без порушення благоустрою ми можемо відновлювати труби. Зразу хочу сказати, що це не панацея, цей метод, але це один з методів, який дозволяє дуже швидко відновлювати ті чи інші ділянки. І що також дуже важливо, і водопостачання, і водовідведення, каналізаційні колектори також можна відновлювати за цією технологією, що буде економити час та кошти. А, і ще один невеличкий проект – це саме автомобіль для того, щоб перевозити це обладнання.
Як отримали цю субвенцію, як вдалося взяти участь в цій програмі? Ну, завдяки зусиллям, завдяки такі, такій активній позиції Олександра Федоровича, міського голови, який е, вишукував ті чи інші можливості для того, щоб брати участь і не тільки в цьому проєкті, а і в усіх інших. Ну, він, ну, на зараз навіть дуже багато він привозить зі своїх спілкувань, зі своїх відряджень пропозицій, які ми далі вже відпрацьовуємо з потенційними донорами, з потенційними надавачами тих чи інших послуг, для того, щоб максимально ми могли оновлюватись, максимально могли ефективно працювати.
Ми добре пам'ятаємо, що до Великої війни у Миколаївводоканала був уже, ну, скажімо так, досить розвинутий е, досвід е, саме роботи з міжнародними фінансовими інституціями. Ми розуміємо, що з огляду на те, що відбувається більше ніж півтора роки в Україні, ну, напевно, люди зупинили свої проекти, ну, не знаю, як в Україні, в Миколаєві так точно. Чи можна сподіватися, що цей проект, про який ми, власне, з якого ми почали сьогодні, це те, що називається крига з кресла. Почало, почався якийсь рух, тому що без такої співпраці навряд чи можлива, можливий подальший розвиток Миколаївводоканалу як стратегічного підприємства для міста Миколаєва.
Так, ви абсолютно праві. Справа в тому, що повернемося, ну, трошки до нашого життя. Зараз, на жаль, Миколаївводоканал опинився в дуже скрутному становищі, тому що ще не всі жителі повернулися в місто, ще не працює бізнес так, як працював він до війни, і тому наші, ну, доходи підприємства, саме немає реалізації, немає доходу підприємства навіть для того, щоб виконувати свою операційну діяльність, а саме сплачувати електроенергію, сплачувати паливно-мастильні матеріали, реагенти, заробітну платню і таке інше. Тому питання щодо е, оновлення, щодо е, поповнення парку техніки, щодо придбання нового обладнання, якихось нових інструментів, ну, він не, не, не стоїть навіть, стоїть питання протриматися. Тому оця допомога і оці субвенції міжнародних фінансових організацій, це навіть не те, що допомога, а це, скажімо, вклад уже в розвиток підприємства і, що дуже цінно під час війни. Справа в тому, що цей проект, він почався в минулому році, ми почали над ним працювати. І це навіть для нас, коли ми взнали про цей проект, це навіть для нас було таким емоційним тригером, що про нас не забув світ, він нам допомагає. Тому так, ви абсолютно праві, це як старт, і цю, цей проект був як стартом. Поновилися проекти з Європейським інвестиційним банком. Зараз ми працюємо з Європейським банком реконструкції та розвитку. Також розглядається питання надання і грантових коштів, і кредитних коштів, тому що нам потрібно буде дуже багато відновлювати, дуже, дуже багато, дуже багато переплановувати свої роботи вже в рамках цього досвіду. Ну, нехай би його не було, але, на жаль, такого сусіда дурнуватого ми маємо, тому цей досвід є, і ми вже переглядаємо принципи, ми переглядаємо методики своєї роботи. Більше того, скажу, що навіть наші колеги в, з балтійських стран, з Естонії, з Латвії, з Литви, вони е, хочуть, щоб ми поділилися тим досвідом, який ми набули, про всяк випадок. Про всяк випадок ми завжди в кінці наших зустрічей кажемо, що нехай він не знадобиться, цей досвід, але ми ділимося ним.
Але дурнуватий сусід у них той же, що й у нас.
В них, в них такий самий.
Е, е, очевидно, надзвичайно важливо бути прозорим, зрозумілим для партнерів, бути прозорим і зрозумілим для споживачів, власне, послуги і тут, в Україні, ну і в Миколаєві, зокрема.
Так.
Співпраця з Європейською антикорупційною ініціативою. Ну, власне, була презентація там певний час тому в міськвиконкомі. І ми розуміємо, знаємо, що підприємство тепер знаходиться під моніторингом антикорупційної ініціативи. Ну, в якій частині зараз знаходиться цей проект, що, власне, <laughs> що, власне, відбувається, mm-hmm. що отримаєте на виході?
Ну, дивіться, я а, взагалі е, ну, дуже радію, коли е, такі проекти заходять, коли такі проекти починають працювати. Е, причини дві. Причини дві. Е, перше, ці проекти, е, результат цих проектів – це можливість поглянути на роботу підприємства трошки з іншої, з іншої сторони. Тому що е, кожного дня, кожного дня в цій рутинній праці ти, можливо, десь на щось, на щось не звертаєш уваги, щось здається, що працює, а працює воно недостатньо, воно може бути краще, чогось взагалі немає на підприємстві, а, а потрібно його втілити. Тому е, я очікую від цього проекту саме от, от таких надбань, які вкажуть, де що треба покращити, змінити, е, можливо, ну, чогось ми взагалі не робимо. Це по-перше. По-друге, результатом цього моніторингу буде оцінка. Буде оцінка, я не знаю, система цієї оцінки, вона має якісь бали, так. Але оцінка потім буде впливати на подальшу співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями. Вони будуть розглядати результати цього моніторингу, вони будуть вивчати е, ті проблеми, які є у підприємстві, і вже приймати для себе рішення, в якій частині співпрацювати, якими об'ємами співпрацювати з підприємством. Для нас це буде е, такий своєрідний як поштовх для того, щоб уже ми більш тісно працювали з цими організаціями. Проект зараз знаходиться на стадії моніторингу документації, а також ми вже пройшли все керівництво водоканалу, пройшли інтерв'ю. Наступними тижнями ми вже чекаємо команду цього проекту в нас, для того, щоб вже далі йти, обговорювати саму методику перевірки. Ми будемо з ними погоджувати методику перевірки. І після того, як ми погодимо, вже потім по цій методиці ми підемо далі рухатися. Періодично буду розповідати, що відбувається, які є цікавинки в цьому, в цій, в цій перевірці і в цьому моніторингу.
Не страшно, якщо, ну дійсно, це ж не просто підказки, в якому напрямку рухатися. Якщо це, умовно кажучи, звіт ляже і на стіл, в тому числі банківським інституціям міжнародним, там можуть бути висновки, які,
Я не бачу е, чогось такого, що могло там якось е, ну, турбувати, чи це я, я, я цього не бачу. Маю тільки надію на те, що це нам буде допомагати.
будемо сподіватися, ми в цьому впевнені. Бачимо, що держава серйозно вкладається в реконструкцію дванадцяти магістральних ділянок Миколаївводоканалу, миколаївських водопроводів. Ми розуміємо, знаємо, що замовником робіт виступає обласна військова адміністрація, гроші йдуть, власне, через обласну військову адміністрацію, але в якій, в якій стадії проект зараз?
Зараз йдуть тендерні процедури по проекту. Також ми не зупиняємося, ми зараз погоджуємо з суміжними організаціями деякі аспекти саме земельних відносин, для того, щоб у нас потім, коли вже буде підрядник, в нас не було зупинок по будівництву цих трубопроводів. Також проходять деякі консультації саме на місцях, там також ну, узгоджуємо деякі моменти. Зараз вирішується саме процедурно. Чекаємо результатів проведення торгів і вже тоді будемо тісно співпрацювати з підрядником.
Оскільки ми бачимо, що така досить підвищена і навіть така хворобливо загострена увага, мені здається, громадськості до реалізації цього проекту, ну, як мінімум в частині там зелених насаджень.
Можливо, давайте пояснимо ось таку річ. У вас вище прозвучало про технологію санації, яка може застосовуватися.
Так.
Можливо, у когось з глядачів виникне питання. Так а навіщо тоді копати ці всі ями? Давайте просануємо ці дванадцять ділянок і, власне, і все.
А як я вже казав раніше, ця технологія, вона не є панацеєю. І зараз ми будемо змінювати найвідповідальніші ділянки в місті. Найвідповідальніші. І а, практика, і досвід, і наш, і іноземний показує, що такі ділянки саме потрібно замінювати. Саме потрібно замінювати а, для того, щоб, ну, робота системи була сталою. А, тут буде м, враховано нова гідравлічна схема. Тут буде більша кількість запірної арматури, сучасної запірної арматури. Тому е, вважаю, що рішення, проектні рішення, які були зроблені, вони правильні і потрібно йти саме цим шляхом. Е, Повірте, на майже дві тисячі кілометрів водопровідної каналізаційної мережі міста Миколаєва роботи хватить для всіх технологій, які зараз існують. І для просто прокладання, і для санації, і для безтраншейного прокладання труб, і, і по е, ну, всі технології вони можуть бути задіяні в місті, тому е, будемо рухатися по всіх напрямках.
Тепла пора року закінчується. Буквально вже з понеділка ми бачимо прогноз, що да, ще плюси і досить тепло, але вже, ну, власне, ми розуміємо, куди ми рухаємося.
Так.
Як це може впливати на виконання робіт?
Ви знаєте, особливо, ну, для проведення цих робіт по прокладанню трубопроводів, особливо погодні умови, вони не грають ролі, вони їх кардинально не зупиняють. Є деякі моменти, при яких, ну, затримки там, але вони досить незначні, досить незначні, і будуть визначатися саме ті ділянки, які можна спокійно буде проходити в зимовий період з урахуванням а, саме ґрунтів, по яких проходять ці ділянки, з урахуванням місцевості, де проходять ці ділянки. Може, буває таке, що навіть в холодну пору року краще працювати там чи в інших місцях, тому що робота навіть швидше десь йде, менше, менше руху транспорту, менше зелених, ну, менше насаджень, які, ну, потрібно зібрати там верхній шар, шар ґрунту і таке інше. Тому особливо впливати не буде, погодні умови особливо впливати не будуть.
З огляду на те, що мова йде про магістральні ділянки, припускаємо, що це якимсь чином а, може впливати на постачання води а, безпосередньо споживачам. Що думаєте з цього приводу?
Проектами повністю передбачена, майже повністю передбачена прокладка по новому шляху. Ну, не по існуючому, а по новому шляху. Десь паралельно, десь трошки в, здвинуто по в сторону, десь навіть геть по новій ділянці. Тому пропрацьовано так, щоб містяни навіть не відчули якихось проблем з водопостачанням. Так, не можна, кожний ремонт, він, ну, передбачає, перед собою, передбачає якісь незручності. Ну, ми робимо ремонт у себе в помешканні, нам же не завжди подобається так, коли там деякий час ми знаходимося там без міжкімнатних дверей, там десь зняті шпалери чи ще інше. Якісь незручності вони будуть виникати, ну, так само, як будуть перекрити десь шляхопроводи, десь перекрита дорога, можливо, тротуар. Але проектом передбачено максимально зменшити ті незручності, які, які будуть виникати. По водопостачанню я маю велику впевненість, що проблем не, не повинно бути.
Е, ну і напевно, можливо, якийсь коментар. Так чи інакше, ми вже двічі цього торкалися, але дванадцять магістральних ділянок. У вас вище прозвучало, що насправді ну, мережа настільки розгалужена, що роботи вистачить всім. І знову ж таки, ми розуміємо, що солона вода, очевидно, так чи інакше торкнулася не тільки цих дванадцяти ділянок, а значно, значно більші можливі обсяги робіт. Тому, яка перспектива подальших реконструкцій, відновлення, заміни? От як це бачите?
На сьогоднішній день ми розглядаємо вже приблизно двадцять з чимось ділянок додатково до цих по заміні. Що це за ділянки? Ми отримали труби від ді ар сі, від, від, від датської компанії отримали труби. Зараз ми виготовляємо проекти для того, щоб їх прокладати. Ділянки ці визначені саме по сталевих трубах, які в нас вже аварійні, ми бачимо вже аварії на цих місцях, а також прогнозуємо, що будуть аварії в залежності від того, коли була прокладена та труба сталева, яка там знаходиться. Тому, ну, чекати можна аварії з дня на день. Тому о, отаким чином ми будемо продовжувати роботу. А далі е, е, в співпраці з Червоним Хрестом ми також визначаємо далі, ну, інші проблемні ділянки, як і в водопостачанні, так і в водовідведенні. І також ця робота нам покаже, де самі вони критичні, також будемо їх замінювати. В співпраці зі швейцарською гуманітарною організацією ми вже в цьому році отримуємо комплекс телеінспекції по трубопроводах. Що це таке? Якщо так простими словами, це роботи, які будуть заходити в мережу і робити обстеження її.
А більш цього, це буде обстеження каналізаційних мереж, але також частина обладнання буде застосовуватися до водопровідних мереж. І в результаті роботи оцього комплексу телеінспекції ми також будемо вже визначати проблемні ділянки і акцентувати саме на них увагу для того, щоб їх вчасно замінити і не допускати до якихось критичних великих аварійних ситуацій.
Минулого тижня ви давали брифінг і, ну, власне, там зупинилися на можливості задіяти непрацююче зараз жовтневе водосховище, ну, як певний резервний ресурс. Але у вас прозвучало, що це потребує додаткових узгоджень і серйозного фінансування державного.
Угу.
Можливо, є інформація з цього приводу.
Ну, пройшло небагато часу, ми продовжуємо спілкування з державою, ми продовжуємо спілкування на місцевому рівні. Поки що рішення не, ну, найголовніше рішення – це фінансування. Поки що воно не прийняте, розглядається, є, йде дуже багато запитань, тому це знаходиться в активній фазі розгляду для того, щоб прийняти виважене рішення.
Дюкер. Ну, можна точно говорити, що проект був стратегічним для Миколаївводоканалу. Ну, а от на зараз, на жаль, цей проект став, прямо скажімо, предметом там певних спекуляцій щодо того, що ну, не така велика кількість а, жителів мікрорайону Варварівка а, прийшли для того, щоб приєднатися до централізованого водопостачання. Не така велика, як хотілося би коментаторам, очевидно. Що думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, ну, я з вами повністю згоден, що йдуть деякі спекуляції. А якби не сталося трагедії в нашій країні оцієї, то я гадаю, що в нас би черги стояли до технічного відділу за отриманням техумов. Розуміючи, жителі Варварівки, розуміючи, що якість води зараз не питна, я вам це вже кажу зі свого особистого спілкування з тими людьми, які приходять до нас за технічною умовою. Розуміючи, що якість води не питна, не та довоєнна наша всім прийнятна і класна якість води, вони е, чекають. Вони чекають, от мені розповідають, що ми трошки, от ви покращите, там щось зробите, там закінчиться війна, ми зараз не, не хочемо витрачатися, тому що ми переживаємо, що ну, а ще, ще нічого не закінчилось, що станеться, хтось виїхав, десь хтось здає свій будинок. Тому е, я хочу сказати, що це результат оцих наших проблем з питним водопостачанням. Ну і загалом результат війни і фінансова ще спроможність, велика роль – це фінансова спроможність наших жителів. І я їх повністю розумію. Тому, якщо зараз люди можуть, от на сьогоднішній день вже сім технічних умов замовлено, у нас люди будуть підключатися, вони будуть дивитися на сусідів і вже приймати для себе рішення. Повірте, що будуть черги, війна закінчиться, дамо питну воду нашу класну, і, і будуть черги і у нас за технічними умовами, і у підрядників за виконанням підключень.
Слухайте, я в цьому на секунди не сумніваюся. І я це говорю не тому, що ви мій гість, і я, власне, хочу зробити вам приємно. Я був членом Миколаївського міськвиконкому там протягом восьми років.
Mm.
Питання а, а, якості тієї води, яка є в свердловинах у Варварівці, а також у Великій Корінисі, воно тоді ще при міському голові Чайці ставилося як не те, що гостре, а вопіюще. Тому що ця якість, ну, в принципі, ні на які там голови не налазить. Там є певні причини, от, ну, вони є.
Ну,
І тому, коли сьогодні у нас там серед дискутантів звучить думка, а навіщо туди привели дюкер, там же в скважинах є вода, та вода, ну, максимум в унітазі змити, все.
я гадаю, що а, ці спекуляції йдуть не від жителів Варварівки. Е, от треба запитати у людей, які кажуть, що навіщо ви зробили цей дюкер, а де ви проживаєте? Якщо ця людина проживає в місті, то ну, можна казати що це завгодно. Якщо запитати в жителів Варварівки, єдине, що вони можуть сказати, що, ну, на жаль, зараз фінансово трошки складно. Оце, оце можуть сказати жителі Варварівки.
Тому, як мінімум, розвиток в тому напрямку, Варварівка, далі Коренихи, це один зі стратегічних напрямків розвитку, розвитку міста Миколаєва.
Так.
Тому водопостачання якісне на правий берег Бугу абсолютно потрібно.
Так. І, і ще ж ми розуміємо, що далі ми будемо проєктувати очисні споруди каналізації, далі ми будемо проєктувати самі каналізаційні мережі. Тому це розвиток, це, це, це життя, це комфортне життя, це комфортне перебування. Більш того, це, скажімо так, всесвітній європейський виклик, щоб місця проживання людей повинні бути водозабезпечені, забезпечені водовідведенням, забезпечені електроенергією. Тому я гадаю, що шлях вибраний вірний, правильний, робота зроблена класна, рішення було дуже своєчасне, дуже сучасна, робота була виконана. Ми прийняли цей дюкер на баланс, в нас не було жодного технічного зауваження. Деякі моменти там, ну які моменти, це повірка приладів обліку, яка закінчилась, коли передавався дюкер на баланс, трошки було затягнуто по часу. Все, більше питань ніяких нема, тому ну, не треба спекулювати цим питанням.
Є два традиційні е, питання, які ми задаємо директору <laughs> міського водоканалу, а саме борги, яка ситуація на зараз, борги за отриману послугу і те, що актуалізувалося останнім часом, самовільні врізки до каналізаційних мереж.
Почну з другої частини вашого запитання – самовільні врізки до каналізаційної мережі. Ви знаєте, спілкуючись також особисто з жителями, яких виявлено самовільні врізки, жодним чином в мене не виникає віри в те, що люди не знали, що відбувається. Хоча розповідають різне. Ми купили будинок, нам в спадок будинок прийшов. Ну, хіба ви не розумієте, куди дівається вода після того, як ви її використали? Тому людям доводиться сплачувати штрафи. Це крадіжка, це, це проста крадіжка послуги, за яку потрібно сплачувати, за яку сплачую я, за яку сплачують інші містяни, коли ми нею користуємося. Тому якщо хтось вирішив, що можна користуватися безкоштовно, це просте слово крадіжка. А мінімум, мінімум, який був заплачений, чотирнадцять тисяч гривень штрафу за одну врізку в каналізацію незаконно. Навіщо це робити, якщо за ці кошти можна облаштувати, повністю користуватися, сплачувати, все буде законно, не боятися, що хтось колись прийде та е, якісь штрафи тобі випише. Тому що м, законодавство у нас дуже, досить динамічне, і ми завтра можемо отримати методику нарахування штрафу, і вона вже буде не чотирнадцять тисяч, а сто сорок тисяч. І тоді, от тоді що робити? Плакати, жалітися на когось? Ні. Потрібно прийти до водоканалу, потрібно отримати технічні умови, під'єднатися і сплачувати за цю послугу. Загальні борги, ви знаєте, біда не тільки Миколаєва, біда всієї країни. Статистичні дані майже однакові в усіх обласних місцях. Я спілкуюсь з колегами в рамках похибки один-два відсотки, але приблизно однаково. Тому та частина населення, яка вирішила, що може жити за рахунок інших, вона існує і, ну, на жаль, от маємо. Маємо двісті тридцять сім мільйонів гривень на сьогодні заборгованості. Механізми наші достатньо прості, в законному полі. Ми подаємо до суду, отримуємо судові накази, судові накази передаємо в виконавчу службу, виконавча служба заблокувала картку. Сюрприз. Заблокувала картку тоді, коли ти прийшов розрахуватися в торгову мережу. Якщо не поталанило, там в аптеку можеш прийти розрахуватися, картка не працює. Тому закликаю, приходьте до водоканалу, знайдемо компромісне рішення, підпишемо договір реструктуризації такий, щоб був необтяжливий для сім'ї, необтяжливий для того, щоб нормально існувати. Але потрібно прийти, не потрібно доводити до цих моментів. Тому що от буквально недавно випадок, Приходить заява до, до водоканалу, що згідно судового рішення мешканців, мешканцям потрібно сплатити сімнадцять тисяч гривень. І вони просять зробити реструктуризацію вже на рішення суду. Так от я хочу сказати, що на рішення суду ми реструктуризацію не робимо.
Ну да.
Тому звертайтеся до, в досудовій, в досудовому, в досудовій ситуації, ми це питання вирішимо. Після суду, вибачте, потрібно сплачувати.
Ну, не потрібно говорити ще й про те, що там ще й судові певні витрати додаються до тієї суми, яку доводиться виплачувати.
Так, до, до, додаються, і вони досить значні. І, і ще, знаєте, такий цікавий момент, коли людина не сплачує за водопостачання, а має змогу найняти адвоката для того, щоб він їй вів її справу. Ну, як це розцінювати?
Я думаю, це просто якась правова, просто необізнаність. Ну і, власне, ми ж йдемо в Європу, тому, можливо, це болючий досвід, але, очевидно, ми також маємо його отримати для того, щоб бути європейцями.
Можливо. Так. Цивілізованими людьми.
Борис Леонідович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам.